Тепер Бродівський дошкільний навчальний заклад номер 9 – один із лідерів у Львівській області. Адже 11 листопада відбулось відкриття нової групи у дошкільному навчальному закладі номер 9. Це значна подія для міста, адже це один із трьох дошкільних закладів у Львівській області із найбільшою кількістю груп. Поки що у новій обладнаній ясельній групі «Барвінок» виховуються та навчаються 15 діточок від 1 рочку 9 місяців і до 3 рочків. Детальніше у сюжеті Наталії Замрій.
Вперше за багато років у дошкільному навчальному закладі номер 9 відкрилась нова ясельна група «Барвінок». Це дало можливість 15 маленьким бродівчанам відвідувати садок, а їхнім батькам спокійно працювати. І все завдяки наполегливості міського голови Анатолія Белея та його заступників Романа Сподарика, Олександра Єленевського, завідувача ДНЗ номер 9 Ольги Чави і, безперечно, батьків-вихованців цього закладу. Будь-які входини не відбуваються без освячення приміщення, тому з Божим благословенням архімандрит Миколай освятив нову групу. Під час звернення до усіх присутніх настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці сказав, що у цей час, коли батьки шукають садочки для своїх дітей, щоб вони в певній мірі навчалися, очільник міста зробив усе необхідне, щоб нова група у цьому закладі з'явилася. Адже наше місто як ніколи пишається діяльністю міського голови, а керівництву цього закладу побажав згуртованості та плідної праці, а малечі не лише навчатись, а й духовно утверджуватись. Цю подію прийшли розділити архімандрит Миколай, міський голова Анатолій Белей, його заступник Олександр Єленевський, головний спеціаліст відділу освіти Олена Ткачик, виконуючий обов'язки головного бухгалтера міської ради Ірина Олеха, приватний підприємець, виконавець ремонтних робіт Володимир Ваврик та батьки.
Мабуть, усім відомо, що в нашому місті на черзі стоїть дуже багато дітей. Приблизно я підрахував, що майже 700 дітей чекають цієї черги, щоб попасти в дитячий садочок. Навіть якщо ми збудуємо новий дитячий садочок, то цього не вистачить нам. Коли Ольга Степанівна звернулася до мене з такою пропозицією, що в них є група, я про це навіть не знав, яка простоює, в якій потрібно робити ремонт, я її в цьому підтримав.
У той час в області були виділені кошти під мікропроекти, а це співфінансування обласної та міської рад. Таким чином були написані два мікропроекти, які в результаті отримали перемогу. Перший – це відкриття і ремонт групи, а друге – її облаштування. Анатолій Андрійович зазначив, що на ремонт було витрачено 188 тисяч, з яких 103 тисячі із міського бюджету, 75 тисяч з обласного та 10 тисяч надав дитячий заклад.
А на облаштування групи було витрачено 120 тисяч, з яких міська рада виділила 60 тисяч, обласна рада 50 і 10 тисяч – дитячий заклад. Цього року міська рада найбільше виділила коштів на ремонт бродівських дошкільних навчальних закладів, а це 1,5 мільйона гривень, адже у цьому була нагальна потреба. Після капітального ремонту ця група перетворилась на справжню країну дитинства. Тепер тут затишна спальня, комфортна ігрова зала, вбиральня, сучасні меблі та іграшки, нові двері та енергозберігаючі вікна. Олександр Єленевський розповів, у якому стані було приміщення до ремонту.
І бачили, що тут було, то було, скажімо так, то, що страшно, дуже страшно. Але кажуть, що очі бояться, руки роблять, і маємо, бачите, що дуже гарну групу. Дай Бог, щоб і надалі нам вдавалося відкривати нові групи, будувати садочки, ну і працювати на благо нашої громади.
Ідея щодо відкриття нової групи була давно, але стала реальністю тільки зараз. Головний спеціаліст відділу освіти Олена Ткачик повідомила, що тепер Бродівський дошкільний навчальний заклад номер 9 став одним із трьох дошкільних закладів у Львівській області із найбільшою кількістю груп, а саме 13.
Дозвольте вам побажати, щоб всі ці незгоди погодні, які є в суспільстві, сімейні, всі залишалися за цими стінами, а у вас завжди процвітало мир, добро, щастя, здоров'я, спокій, але я вам бажаю творчого неспокою.
У цій колективній праці батьки зробили також вагомий внесок, тому від імені усього батьківського колективу Оксана Булка подякувала міській владі та підряднику Володимиру Ваврику за сприяння розвитку дошкільного навчального закладу, за створення нових місць для навчання та виховання дітей, високий професіоналізм та за розуміння і підтримку потреб громади міста. Безумовно, найбільшою подякою були виступи вихованців старших і середніх груп.
На сьогодні вдома цілу ніч не спали, бо мене до садочка вся рідня збирала. Три рази букета в целофан вкладали і штани по черзі тричі прасували. Села малюку, коло зібрали усі дітлахи, танець ведуть залюбки. Десь святої усі десь тут плаче каблук, нас всі підіймають на дзвінки його стук. А тепер підкреслю свята. Що таке наш дитсадок, наче була квіточок.
Тут малята не сумують, а співають і танцюють. Ключики іграшки ласка. Смаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраву дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає. Всюди всі сусіди діти туляться, кап-кап-кап, співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніде намочити, треба парасольки нам дорогу взять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки.
Ольга Степанівна Чава подякувала усім, хто долучився до створення цієї групи, за підтримку та розуміння проблеми, адже за короткий проміжок часу зроблена титанічна праця. Як зазначила завідувач ДНЗ номер 9, це неабияка подія для усіх нас. Бо, відкриваючи нову групу, ми розвантажуємо чергу, і малюки матимуть можливість відвідувати садок та отримувати якісну дошкільну освіту, а їхні батьки спокійно працювати.